Всім доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, і сьогодні наша маленька помічничка. Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. По графіку у нас сьогодні черговий робочий день. Деякі питання ми разом з вами проговоримо, обговоримо. Сподіваємось, що відео, як і завжди, для вас буде цікавеньке, тому що ми для того робимо все можливе і неможливе. Тому, хто не підписався на канал, обов'язково підписуємось. Пишіть побільше коментарів, тому що для нас це дуже і дуже важливо. А що ми сьогодні будемо робити? Годувати свинок, робити їм комбі, комбікорм.
Свинок. Пони.
А що ще ми будемо сьогодні робити?
А нитки очень багато и не худ. Если вы не правильно робите, то пишите нам комментарии, и мы с вами робим проблему.
Тарії.
Ми скажемо, если так м, яблоки есть тут, то, то орешки посадите в них.
<laughs> Моє ти маленьке.
<laughs> А если орешки?
А ще розкажи, будь ласка, розкажи, будь ласка, нашим підписчикам, що в нас недавно народилося. Маленьке таке, гарненьке, пухнастеньке, ти з ними кожного дня граєшся. Кров.
Кроленятка.
Голосніше, бо наші підписники ти.
Кроленятка.
Кроленятка. А розкажи їм, нашим підписникам, які в нас кроленятка. Біленькі?
Маленький.
Моєнькі такі. І які? Пухнастенькі. Пухнастенькі.
Подивись.
Вони тобі подобаються? А ще хто в нас скоро появиться?
Моя лошадка маленький. Пока вы твористов с вами пока эм, чуть-чуть, пока яблоки не ждут. С вами очень маленький чуть-чуть.
Скажи, так що, так що натискайте нам вподобаєчку. Не жадничайте. Кажи.
Нельзя ничего такую маленькую подобайка.
Аєчку, да. І біжимо працювати.
И по
Товариство, пару слів по білковій групі, яка дуже важлива у раціоні якраз от наших свинок і для наших свинок. Соняшникова макуха, яку я вам учора показував, значить, ситуація, яка у мене складається з нею. Залишилось у нас її зовсім небагато, є ще соєва макуха там у тата на господарство, але разом з тим говорив про те, що хочу певні дії якби предприйняти, щоб трішечки її ще підкупити. Але Саньок щось трішечки Наперед не подумав, що може статися така ситуація. Обдзвонив три олійниці у нашому місті, і у жодній із оцих олійниць уже немає макухи. Олійниці стоять і говорять, що якраз от макуха буде не раніше, аніж восени, коли почнеться збір, новий збір урожаю соняшника. Так що, можливо, хто з Конотопа, Конотопського району, порадьте, де можна придбати соняшникову макуху в найближчих місцях, тому що е, купував я її десь місяців два з половиною-три тому назад е, по шість гривень. Соєва макуха зараз майже щодня е, летить вверх. Була вона спочатку по п'ятнадцять гривень, по сімнадцять гривень, потім по дев'ятнадцять гривень, е, по двадцять гривень останній раз я купував, і то це не в нас в районі, а це місто Бахмач, чи ес ем те Бахмач, не знаю, як правильно назвати. Бахмач — це Чернігівська область, тому ситуація от із білком доволі непроста. В принципі, для свинок можна було би підкупити трішечки і гороху, але е, поки що контактів і людей, які би продавали горох у е, ближайших е, якби, селах, не знайшов. А їхати кудись галасвіта для того, щоб купити півтони гороху, я вважаю, сенсу немає. Але я думаю, в будь-якому випадку якось ми із цієї ситуації вийдемо.
Після таких от затяжних дощів, які тривали у нас на протязі чотирьох днів, знову страшенна жара, парнеча, ну і наші безхвостики, як тільки можуть, справляються за цією спекою, хто б там, що б там не говорив, свині грязні і тому подібне, але єдиний варіант справитися за цією спекою і облегшити, можна так сказати, своє знаходження у приміщенні, от джвакаються вони у ту от зону, де натьопують води, ну і відразу мають такий от неопрятний вид. Разом з тим, десь через дві з половиною-три недільки, ну в кінці цього місяця, буде проведена їм перша вакцинація від парвовірусу, ну, але то все у майбутній перспективі, обов'язково вам все будемо показувати.
Ще вчора трішечки було проведено сервісних робіт, ремонтних робіт в цій от зоні, де в мене знаходиться жолоб. Так склалася ситуація, що оцей от край жолоба, він у мене почав відвалюватися. Я так думаю, що в той момент, коли ми робили заливочку, десь, можливо, не догледіли і трішечки, можливо, більше піску додали у бетономішалку або не догледіли, поганенько воно все було розмішане, ну, але тим не менш вийшло як вийшло. І в той момент, коли ногою я почав ставати на оцей от край, а я ставав ногою, коли насипаю їжу у оце от корито, почав оцей край обвалюватися і
відламуватися. Оббив усе гарно молоточком і, е, можна так сказати, зафіксував його дуже і дуже таким кріпким монолітним раствором, щоб і далі не йшло руйнування. Але це якби роботи, які, я думаю, будь-хто із господарів проводить на своїх господарствах, тому що свині — це такі тварини, під якими нічого не вічно. Плюс той якби клімат, мікроклімат, він дуже руйн, ну, руйнівний і для металу, і для підлог, постійне навантаження. Так що, я думаю, ні для кого я не відкрию секрет, що такі от роботи на регулярній основі у нас проводяться. Разом з тим, поступово ми готуємось, підготовуємо і підготовлюємо наше господарство до розширення, до поповнення. Так що обов'язково слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, тому що далі на вас чекає багато-багато цікавого. Наші кучеряшки тільки повернулися із пасовища. Якраз от після того, як пройшов дощик, дуже так активно полізла травичка уже на нашій фазенді, тому і тут їм є що їсти, але тим не менш виганяємо їх все одно за межі нашого господарства. Там вони їдять набагато-набагато краще травичку, тому що, ну, пішла молоденька, гарненька, соковита травичка. Що у нас по наших дівчатах? Результат копчення вам покажемо обов'язково трішечки-трішечки пізніше, так як декілька днів тому назад здали одну із ярочок на копчення. Ну і шостого вийде, обов'язково разом з вами поділимося. Одна дівчинка у нас кітна. Перед тим, як ми вибракували нашого баранчика, він провів запліднення отій от ярочки, і зрештою поки що ще ми не вирішили, що робити. Або е, якби купуємо е, іншого баранчика для того, щоб влити трішечки нову кров, або залишимо оцю дівчинку і ще якусь молоденьку ярочку, і на цьому, в цьому році поки що зупинимося, а баранчика будемо купляти на слідуючу весну. Ще остаточно нічого не вирішено, тому подивимося, як воно буде. Хотів купувати собі дорпера, але якби не врахував єдиного, що той дорпер зараз коштує, що, я не знаю, дві свиноматки, можна так сказати. Коли сказали мені ціну на оцього от барана, у мене волосся дибки стало. Ну, але в будь-якому випадку я розумію, що за якість потрібно платити, так
е, завжди було і буде, але ну, в нинішніх реаліях я не готовий. І, в принципі, після нинішніх реалій буду не готовий за барана віддавати там більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Це, я вважаю, маразм. І якби це е, в певній мірі така е, забава для мене. Ходять гарненькі такі е, чепурненькі тварини, доці вони дуже подобаються. Ну і плюс е, немаловажно, що вони виконують досить таки важливу роль по прибиранню нашої фазенди. Але е, заводити і вливати такі кошти у овечок, в принципі, я не збираюсь. Так, попрацювали, як кажуть, і підстопик. Так, доцінька, ну покажи, будь ласка, що ми з тобою назбирали. Що ти кушаєш? М? Малинка, малинка, а малинка смачненька?
Маленькую. Да.
Покажи, яка смачненька. Доць, Машенька.
Я себе обмазана.
Ну, базу, ну нічого страшного. А ну отак.
А це що такое?
Покажи, яка маленька.
Це що такое?
Шовковичка.
Курочка.
Нямай. Давай, щоб оцю всю з'їла.
Няма.
Няма? Няма-няма? Покажи отак. Смачненька? Кажи нашим підписникам до нових зустрічей. Кажи до нових зустрічей. Побачимось.
Пока.
Пока.